Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати своїх сьогоднішніх гостей. Переконаний, ви їх дуже добре, дуже добре знаєте. Ви мрієте, я звертаюся і до глядачів, і до слухачів, ви мрієте з ними познайомитися ближче, мрієте підійти після концерту, відкриваю вже таку таємницю, да? Після концерту потиснути руки, посміхнутися і сказати приємні теплі слова. Адже сьогодні до мене завітали Ірина Швець, художній керівник Вінницької обласної філармонії, народна артистка України. Пані Ірино, радий вас бачити.
Добрий день.
І Георгій Курков, піаніст, органіст, диригент, продовжую, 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 заслужений діяч мистецтв України і польське звання заслужений працівник,
Заслужений діяч культури.
діяч мистецтв культури, заслужений діяч культури Польщі.
Культури.
Пан Георгій, радий вас бачити.
Доброго дня.
Традиційно підбиваємо підсумок завершення. Знову-таки, тут кожне слово майже я беру в лапки. Традиційно вже в лапки, завершення в лапки, сезону, тут все нормально. А саме чому так? Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що знову-таки дійсно традиційно філармонія завершувала свій сезон концертом Аркати 31 травня на день народження Аркати. Цього року так і відбулося, але сезон не завершився. Давайте от почнемо з того, що сезон ще не завершився і що ще можуть побачити, почути, відвідати вінничани і гості нашого міста. Пані Ірино.
Так, ви праві, сезон дійсно фактично не завершений. Зараз всі артисти перебувають у відпустках, але ми вже готові продовжити нашу концертну роботу і тішити нашого глядача в серпні. Всі колективи продовжують програми. Ви зможете побачити і виступи нашого славетного колективу камерного оркестру «Аркати» під керівництвом шановного маестро. І симфонічний оркестр презентує чудову, на мій погляд, програму «Європейська музика з українською душею».
Угу.
І всі наші колективи, ансамбль солістів «Експромт», молодіжний хор «Леонтович Капела», Подільський камерний хор, всі готові продовжити сезон, і в нас буде він насиченим.
Буде насиченим. Яким все, тут можна ставити три крапки, а тепер робимо ретроградний Меркурій, як іноді <laughs> пишуть. Яким був, я намагаюся на посмішці це говорити, але чудово розуміємо, в яких ситуаціях ми живемо, як ми працюємо, тим більше, як працюють колективи. Яким був сезон 22-23 року, пане Георгію?
Ну, буду казати про цей рік. Надзвичайно важкий був 22-й рік.
Це було фактично відновлення майже з нуля колективів, тому що були великі простій і через ковід, а потім через війну. Невідомо було, чи залишиться взагалі філармонія працювати. З цього року, з січня місяця пішло все ніби більш-менш добре, більш-менш. Бо знову ж таки був у нас простій в зв'язку з нестачею коштів на тепло, на освітлення, і була така надзвичайна економія. А з березня місяця пішло, я б сказав, покращення, щоб не наврочити.
Угу, угу.
Мало того, пішли вже перші виїзди на гастролі.
Це знаковий момент.
Це перший раз за 3 останні роки Арката виїхала до Житомира на фестиваль Ріхтерівський і до Хмельницького.
Угу.
Ми завершували сезон в Хмельницькій філармонії. До речі, мене теж запросили там Хмельницький на Хмельницький Оргельфест. Вперше, знову ж таки, вони відтворили, теж в них орган практично мовчав декілька років. Вони відновили його і відновили органні концерти в самій Хмельницькій філармонії. Думаю, що зараз наші колективи теж поїдуть хоча б в Житомир, Хмельницький, в ці найближчі міста до сусідів, так.
До сусідів, так.
І це якось так в нас оптимізувало, і в подальшому думаємо, що це буде продовжуватися.
Якщо говорити, добре, я от чіпляюся зараз за вашу тезу говорити про цей рік. Що відбулося з нашою внутрішнє життя нашої філармонії, нашої рідної філармонії? Що я маю на увазі? 22-й, зрозуміло, це поки що перші місяці, я маю на увазі після лютого, незрозуміла ситуація абсолютно. І там, нехай мене пробачать працівники мистецтв, все-таки там було не до мистецтва, там було момент, як вижити і зрозуміти ситуацію. Там були дуже ситуативні рішення. 23-й рік, навіть на цьому майданчику в мене був представник Маріуполя. Якщо я не помиляюся, в мене був художній керівник і диригент Маріуполя.
Василь Кричок.
Так. І ми з ним говорили, і він тоді дуже знаково сказав, по ситуації я маю на увазі, він сказав, колектив зараз я збираю абсолютно з різних міст. Ми і в Києві, хтось в Франківську, хтось в Житомирі, хтось в Хмельницькому, частина у Вінниці. І тоді ж був проект з Аркатою. Декілька слів.
Це був початок сезону якраз. Це 22-23 рік, бо філармонічний сезон йде півроку попереднього і півроку наступного року.
Наступного, так.
Да.
І у цьому сезоні у нас була така знакова подія. Ми вирішили підтримати, знову ж таки, відродження Маріупольського камерного оркестру «Ренесанс», бо деяким людям вдалося виїхати, як пану Василю, а деяким не вдалося. Багато людей там лишилося.
Угу.
Вот. І він збирав по крохах, і тоді ми зробили цей спільний проєкт. Ми, потім десь в Хмельницьку, в Франківську в нього вдалося. Зараз вони мають свою базу в Києві і відроджуються завдяки, знову ж таки, артистам з тих територій, з Луганська, з Харкова, з Херсону. Те ж саме, наприклад, у нас теж багато людей виїхало 22-го року, артистів наших. А зараз ми прийняли до себе, до наших лав теж людей зі Сходу, з Краматорська, Донецька, Луганська, Сєвєродонецька, з Лозової, Харківської області.
Я хочу уточнити, Георгій Володимирович, я хочу уточнити. Прийняли, я би тут взяв дві горизонталі. Прийняли як філармонія для прослуховування, відвідування концертів тих чи інших колективів і прийняли артистів в наші вінницькі колективи.
Артистами.
Тобто в наших вінницьких колективах, от про що ви зараз і говорите, вже працюють, вже грають, вже...
Десь до 10 людей з цих тимчасово переміщених.
Угу.
А давали концерти, там Ірина Борисовна більш обізнана в цій справі.
От дуже цікаво, як вони сприймали наші колективи, як вони сприймали нашу майстерність. Як?
Ви знаєте, я хочу додати, що ми не тільки їх приймали, ми їх гостинно зустрічали.
Угу.
Тому що з багатьма внутрішньо переміщеними особами ми навіть потоваришували, познайомились. Но ми їх в свою родину приймали, в свою родину глядацьку. І про це свідчать просто факти. За це півріччя, 23-й рік, от до сьогоднішнього дня, ми запросили на свої концерти і радо прийняли свише 3000 от таких от категорій внутрішньо переміщених особ, військовослужбовців, завдяки яким ми і маємо можливість взагалі нашу роботу проводити.
Угу.
Маємо можливість проводити концерти і зустрічати глядачів.
Угу.
І ми радо приймали студентів з тих регіонів, територій, які зараз тимчасово перебувають на нашій землі, да, на Вінницькій.
Території. Угу. Окуповані, так. Угу.
Тому от свише 3000 – це такий показник.
Ірино Борисівно, це були, як ми називаємо, і, напевно, ви так само називаєте, це були спецпроекти? Чи це були планові заходи, і при тому, при всьому ми гостинно запрошуємо? Як це було зроблено?
Це були і наші планові заходи.
Угу.
Но я вже навіть не хочу казати про спецпроекти. Ви знаєте, наші спецпроекти – це фактично наша благодійна мистецька діяльність.
Ми навіть, може, ми всі ж артисти філармонії, але буває так, що ми від себе особисто збираємося в якісь творчі колективчики, невеличкі музичні компанії і виступаємо і в лікарнях, і в центрах реабілітації інвалідів, тобто на всіх майданчиках, на яких можливо благодійна і просто з відкритим серцем і душею.
Угу. Угу, угу. Окей. Базові колективи, які на сьогоднішній день, вибачте, я базові зараз беру в лапки, базові колективи, які на сьогоднішній день і є фундаторами Вінницької нашої рідної обласної філармонії.
Так то
Це, як ми вже згадували, камерний оркестр «Арката», це симфонічний оркестр, це хор, це, по-моєму, це наймолодший колектив, да? Хор імені Леонтовича.
Подільський камерний хор Леонтович Капела.
Хор Леонтович Капела. І, звісно, ансамбль пісні і танцю «Поділля».
Академічний
І квартет «Експромт».
Поділля і
Угу.
да, він називається правильно ансамбль солістів «Експромт».
Угу.
Це, скільки я нарахував?
5. В нас 5 базових колективів.
П'ять базових колективів. І з цих п'яти базових колективів, учасники цих колективів, вони ще, ото про що ви зараз сказали, вони ще можуть створювати абсолютно такі дуже цікаві ескізні проєкти, десь тріо, десь квартет, десь квінтет, і знову-таки є ноти, є тема, є запит, і відгукуються і працюють.
Так. Так.
Що, давайте так, вже з минулим нашим цим сезоном, ну, майже закінчено, хоча якби не закінчено, ви вже на початку розмови сказали, що з серпня знову можна прийти, і знову-таки це не традиційно для філармонії. Традиційно, наскільки я пам'ятаю, офіційне відкриття сезону відбувалося в вересні, в жовтні.
Так.
1 жовтня найчастіше.
Найчастіше, на День музики, по-моєму. Так? Ось зараз робота філармонії і робота колективів в серпні. Ми можемо хоча б, я маю на увазі, наприклад, журналісти, ми можемо називати це новим сезоном?
Так?
Чи це ще продовження? От як, скажіть, як правильно буде?
Ну, я думаю, що це новий вже сезон, чи предсезоння, так можна сказати, бо
Предикт. Предикт.
в серпні місяці ми дещо заглядаємо в минуле. Бо, наприклад, і Арката, і симфонічний оркестр повторюють минулорічні програми, теж рік назад ми їх презентували.
Тобто 22-го року.
Так, 22-го року, і теж це було липень-серпень.
Так. Угу.
І зараз в серпні ми хочемо це повторити. Не тільки ми, і всі колективи філармонії десь так ностальгічно заглядають в минуле, щоб потім з відкритим забралом дивитися в майбутнє.
Угу. Оця ця форма роботи, З точки зору навіть того самого арт-менеджменту, з точки зору спілкування із глядачем, ви таким чином, ви, я маю на увазі в даному випадку філармонія, ви розігріваєте нас, глядача, ви збуджуєте оцей мистецький апетит у нас влітку, коли він, як правило, такий трошечки понижений. Чи ви самі розігріваєтеся? От що, яка мета оцих заходів, цих концертів в серпні і там половинка вересня?
Ну, вересень це вже пішла робота конкретна.
Робота. Угу.
А серпень, я не знаю, чи розігрів. Справа в тому, що багато мистецьких організацій мають якийсь, так скажімо, тираж
Угу.
програм.
Так.
Бо фактично в філармонії ситуація склалася так, що практично кожна програма – це свого роду прем'єра.
Угу.
Навіть якщо ми не оголошуємо, що це прем'єра, це прем'єра. Практично в кожній програмі є прем'єрні виконання того чи іншого твору. Частково це буває прем'єра всеукраїнська, іноді це буває світова прем'єра. Тобто дуже багато роботи витрачається на це. Підготовка нотного матеріалу, розучування нотного матеріалу, пошук цього нотного матеріалу це спочатку, а потім реалізація його.
Найперше там.
І, звичайно, трошки буває навіть ностальгічно так сумно, що ця вже програма пішла в минуле. І час від часу хочеться її повторити.
Ще раз підняти.
І воно буває досить таки позитивно з різних боків.
Угу. А якщо дивитися знову-таки через призму сьогодення, через призму нашого часу, в якій ми живемо, ви працюєте, ми працюємо. Як глядач? Глядача стало менше, глядача стало більше, глядача так само цікавить високе академічне і високе народне мистецтво. Як, пані Ірино?
Знаєте, я хочу просто поділитися з вами нашою радістю. Ми поновили роботу зі школярами.
Угу.
Ми так цього чекали. Ми в червні, я не можу зараз озвучити цифру, але наша зала була повна, просто <laughs> повна дітей. Наші колективи і Поділля, і ансамбль солістів «Експромт», і молодіжний хор наш Леонтович Капелла приготували спеціально для дітей, які відпочивають в шкільних таборах, програми. І вчителі, і діти настільки, знаєте, певно, скучили теж за цим, що вони вже заздалегідь нас замовляють в школи.
Угу.
І ми з вересня поновлюємо наше спілкування зі школярами, що для нас і радісно, і дуже цінно.
А щодо глядача, звичайно, концерти нашого колективу симфонічного оркестру відбуваються за повним аншлагом, концерти Аркати, концерти наших базових колективів практично ми задоволені наповненістю зали. Але завжди нам хочеться, щоб не вистачало місць.
Угу.
<laughs> Ну, це нам, артистам, так хочеться, щоб завжди було, щоб зала була вщент наповнена глядачами.
Угу. Угу. Заповнено. Якщо, знову-таки, забігаючи наперед, які на сьогоднішні плани і які на сьогоднішній день висоти, планки стоять і ви самі поставили перед собою, перед філармонією? Що я маю на увазі? Раніше ми, коли зустрічалися і говорили, то обов'язково звучав такий термін, як абонемент. Обов'язково новий проєкт. Обов'язково про запрошених ми також обов'язково говорили, але зараз ми фізично розуміємо, що це неможливо. Чи буде відновлений абонемент? Якщо буде, то що війде в нього і в яких напрямках?
Ну, абонемент зараз будемо намагатися створити хоча б на півроку, бо на дальше планувати якось навіть трошечки, ну, думаєш, задалеко планувати зараз нічого не потрібно. А будемо раз на місяць давати афішу, і на перші 4 місяці кожен колектив підготував програми, верніше, абонемент з 4 програм, де будуть і, можливо, ті, які в нас були бестселерами програми, будуть присутні і будуть нові.
Угу.
Я можу сказати за наші два оркестри, що буде нового в симфонічному і в камерному оркестрі, бо кожен колектив підготував своє. Сподіваємося, що це буде цікаво.
Я знаю, що багато хто з вінничан, ну ви вибачте, ну ви вже привчили, це умовний рефлекс. На влітку, завершення літа і початок осені, то одразу абонементи, по-моєму, це перше, що розліталося у вас як гарячі пиріжки. Абонемент, абонемент, абонемент. Людина тоді абсолютно спокійно приходила, <laughs> в лапках абсолютно спокійно приходила, хто перший, придбавали оці абонементи, а потім абсолютно спокійно цілий рік могла собі відвідувати концерти того чи іншого колективу. Так же ж?
В нас вже готові 5 абонементів по 4 концерти, це кожний колектив. І вересень, жовтень, листопад і грудень.
До кінця року. І грудень.
І в ньому, звичайно, ми заохочуємо не тільки нашими програмами, а й пільговою ціною квитка.
Це завжди було. Це завжди дуже сильно купувало.
Так. Я думаю, що це дуже вигідно,
Угу.
щоб людина придбала саме абонемент.
Ну і відверто будемо говорити, що із закладів культури або з мас масових заходів культурних філармонія на сьогоднішній день є одним із найбільш конкурентноспроможних стосовно ціни. Тобто ви не я навіть якщо і підняли, то ви не сильно підняли ціну. Ну, не ви, я маю на увазі, а філармонія не сильно підняла ціну, і тому доступність, фінансова доступність, по-моєму, так і залишається дуже-дуже привабливою.
Можливо, навіть
Аж занадто приваблива.
надзвичайно низька, занадто приваблива, да, бо по-різному люди дивляться. Деякі думають, ага, якщо воно коштує дешево, то, можливо, і не варто йти.
Угу.
І ми теж розглядаємо можливість підняття цих цін, бо ціни вже, ми не встигаємо <laughs> за цінами на всі інші послуги і товари, які є в нашій країні.
Угу. Ну, пане Георгію, про ціни ми будемо говорити на нашому майданчику з іншими людьми, які до них трохи ближче, ніж, ну, трошки далі від мистецтва. Я щиро дякую вам за участь в проєкті. Ще раз нагадаю, художня керівниця Вінницької обласної філармонії, народна артистка України Ірина Швець, а також піаніст, органіст, диригент, заслужений діяч мистецтв України Георгій Курков сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Всі у філармонію. <laughs> Я, звісно, жартую, але це не жарт, тому що ті речі, ті твори і ті колективи, які є в нашій філармонії, більше ви жодного разу на території Вінниці, Вінницької області не побачите і не почуєте. Щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.